Ігоре, непроста гра вийшла для вашої команди. Так, от швидкий м'яч пропустили, десь там намагалися вирівняти ситуацію до завершення першого тайму, десь наближалися ви до цього забитого м'яча, але 0-2 і, в принципі, все закрито було.
Ну, так, я згідний. Гра була непростою, так як ми пропустили першими. Швидкий гол дуже, і нам було непросто. Але по грі я б так сказав, що по сукупності моментів, ну, гра плюс-мінус така нічийна, але не вистачило нам реалізації, значить, будемо над цим працювати. Але я вважаю, що ми провели достатньо непоганий матч і заслуговували на те, щоб хоча б дотягнути до серії пенальті.
Це продумалось наперед, так, серія пенальті, тому що новий формат Кубка України, він трошки видозмінений, і все може вирішитися буквально в одному моменті. 1-1 рахунок, далі серія пенальті, там хто його знає, що буде.
Так, я згідний, забий свій момент і серія пенальті, а там вже лотерея, як кажуть. Плюс ми працювали там цей останній тиждень на серію пенальті, завжди в кінці тренування пробивали, і воротарі були готові, і польові гравці. Але, бачите, трішки нам не вистачило, але я хочу сказати дякую своїм партнерам, тому що в нас була велика ротація, багато хлопців, як і я, не грали на протязі довгого часу. Тому я вважаю, що молодці пацани витримали і дали хороший бій такій команді. Тому більше в плюс ця гра. Єдине, незадоволені результатом і покидаємо кубок, але зараз будемо концентруватись на чемпіонаті. Так що все нормально, оптимістично дивимось далі.
Ви зазначили, що тривалий час не виходили у старті команди. Ви перевели дуже важкий етап своєї кар'єри, довго відновлювалися, потім рецидиви у вас траплялися, ви зараз на поле повернулися. Що відчуваєте на даний момент?
Я щасливий. От, незважаючи на результат, я щасливий, що я витримав 90 хвилин. В мене достатньо сили, енергії, емоцій. Були на протязі цих півроку і погані думки, тому що не відпускала мене травма. Але дякуючи моїм партнерам, дякуючи моїй сім'ї, я з цим справився і щасливий бути на полі, приносити результат команді. Поки що негативний, але я надіюсь, що я буду корисним клубу і буду працювати, щоб в чемпіонаті в нас все виходило.
Про чемпіонат ви також зазначили, Оболонь здорово стартувала в чемпіонаті України. Нехай це буде перша поразка, але вона в кубку. За рахунок чого вдалося так позитивно стартувати, 7 очок набрати і бути в верхній частині турнірної таблиці?
Я думаю, ви і так все бачите. Тотальна самовіддача, оболонський характер, сімейні цінності, які прививають нам від верхівки клубу до самих низів. Тому ми гриземося, таке ключове слово, куємось, але воно дає результат. Деколи перемагає характер, ніж якась тактика, схема. Деколи бійцівський характер виходить на перший план, і дякуючи цьому, я вважаю, що ми зараз в верхівці турнірної таблиці, але хочу сказати, і щоб партнери і клуб наперед розуміли, що легко не буде, і нам треба згуртувати ще більше, тому що попереду ще скільки матчів, і суперники нас продивлюються, розуміють наші сильні, слабкі сторони, і нам треба буде ще більше працювати над собою, не тільки Не тільки над згуртованістю і характером, але й ще як тактично і фізично. Дуже багато треба працювати.
Дякую вам.
Дякую вам. Щасливо.